У зв'язку з напруженою ситуацією в країні та численними жертвами у Нововолинську відмінено урочистості з нагоди Дня шахтаря та Дня міста, повідомив на прес-конференції міський голова Віктор Сапожніков.
Шановні нововолинці і мешканці селища Жовтневого, вперше за всю історію Нововолинська і за час мого головування в місті Нововолинську не відбудуться урочистості з нагоди Дня шахтаря і Дня міста. В цьому не є вина міської влади або не заслуговують наші шахтарі, ветерани і мешканці. На жаль, іде війна. На жаль, останні бої на Сході нанесли втрати. Є втрати цілому волинян. Загинуло, по попереднім даним, двадцять один чоловік, двадцять один воїн. Є загиблі із Нововолинська. Сьогодні вирішується питання доставки тіл, організації похорон. Похорони відбудуться в різних місцях. Це і Мовників, і Нововолинськ, і Стара Вижва. Тому не до свят. Оголошений траур в місті Нововолинську трьохденний. Сьогодні я збирався з керівництвом об'єднання «Волиньвугілля», з профспілкою, радився з організаціями. І прийнято рішення не проводити урочистостей з нагоди Дня шахтаря і Дня міста. Ті заходи, невеликі заходи, негучні заходи, які планувалися, крім деяких спортивних, відмінені. Єдине, в суботу пройде, бо вже запрошені команди, мотокрос в районі третьої шахти, ніякої музики, ніяких гучномовних промов. І цей мотокрос буде не на приз міського голови, а присвячений пам'яті загиблих воїнів. В суботу відбудеться молебень в нашому соборі по загиблих в АТО і загиблих шахтарях. Відбудеться ще матч ветеранів футбольний, бо вже запланована була приїздка, приїзд наших колег з Польщі, ветеранів, футболістів. Ми не запрошуємо жодної делегації з-за кордону, і тут місцеві делегації також ми не запрошуємо.
Тому, на жаль, от такі от будуть у нас невеселі свята. Але я все ж таки вітаю всіх з Днем міста. Я дякую ветеранам за те, що вони збудували наше місто. Я дякую шахтарям за їхню нелегку працю, щоби була завжди тверда покрівля, м'яке вугілля. І багато було того вугілля, а кількість спусків дорівнювала кількості підйомів. Щоби в наших оселях був мир, щоби не гинули наші сини, внуки, чоловіки, щоби була, врешті-решт, перемога, і Україна стала єдиною, соборною, незалежною, сильною демократичною державою. Слава Україні!
Прокоментував міський очільник ситуацію з шахтами Нововолинська. Зокрема, зазначив, що Верховною Радою вирішено виділити цьогоріч сто мільйонів гривень на добудову десятої шахти.
Шахтарі завжди заслуговували на пошану і подяку. І наші нововолинські шахтарі в черговий раз доказали, що вони спроможні працювати і працюють. Довели наше об'єднання, будемо сказати, вищестоящі організації до ручки, коли триста тонн на добу всього-навсього була добича. Сьогодні, слава Богу, з призначенням нового генерального директора, який перед тим виконував обов'язки, виконуючи обов'язки Гарбузюка, я маю на увазі Михайла Леонідовича, ми вийшли з трьохсот тонн на добу на тисячу двісті на добу. І я сподіваюся, що півтори тисячі на добу наше об'єднання «Волиньвугілля» буде давати. Сьогодні вугілля Україні вкрай потрібне, тому що ми бачимо, що робиться на Сході. Більше шістдесяти шахт не працює там, і під загрозою робота таких великих шахт, потужних шахт, як шахта імені Засядька. Вугілля потрібні. Це енергетична незалежність України. Вирішено питання Верховною Радою сто мільйонів на фінансування десятої шахти. На жаль, тільки сама процедура виділення цих коштів досить е, протяжна по часі. Ми так робили прикидку, розрахунки, це місяць-півтора.
Мабуть, трішечки накладає відбиток те, що і готуються позачергові вибори Верховної Ради. Але постараємося за допомогою обласної державної адміністрації якнайшвидше порішати це питання. Я розумію шахтарів, шахтобудівельників, які з початку року не отримали ні копійки заробітної плати по десятій шахті. Але вони працюють. Працюють, не зупиняють, бо ж десята шахта – це перспектива розвитку вугільної галузі на Волині. Тому я дякую шахтарям за їхню нелегку працю.